Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії, і всі наслідки, які ми сьогодні на сьогоднішній день маємо, це наслідки того, що в нас демократія. Ну і е, ще раз нагадаю, що демократія – це влада олігархів, а ніяк не влада народу, яку перекрутили наші політики, журналісти і так далі, і видали це за правду. Правда, на жаль, на сьогоднішній день гірка, у нас точиться війна, і, як каже президент, у нас війна. Хоча, з другої сторони, якщо подивитися в міжнародному праві, <clears throat> немає такого поняття, як війна, є військова агресія. Оскільки війна пактом Келлога-Бріана, який в двадцятих роках <coughs> минулого століття був прийнятий, заборонена як така взагалі, і про це відповідно підписаний міжнародний цей пакт. Ну і е, хотілося б сьогодні е, розібрати ту е, мобілізацію, яка на сьогоднішній день триває, яка е, це наслідок війни, і е, фактично багато людей, які платили гроші і були мобілізовані там е, е, в перші дні за гроші, щоб платили гроші, щоб мобілізуватися, щоб їх взяли на війну, то потім пішла тенденція платити гроші за те, щоб їх не мобілізували, бо вони не хочуть йти на війну. І сьогодні історична подія, сьогодні у нас три роки рівно, як почалась ця, як кажуть, широкомасштабна агресія, ну, яку, на моє переконання, винна в тому числі в цій агресії і держава Україна, яка не зуміла за вісім років врегулювати конфлікт як в Лугандоні, так і навколо Криму. На сьогоднішній день вже практично ніхто не заїкається про те, що потрібно вертати Автономну Республіку Крим, територію, яку хибно дали під час нової прийняття нової Конституції статус автономії, і причому ця автономія мала виключно територіальний характер, а ніяк не національний або ж будь-який інший. Хоча спроби потім прив'язати цю автономію до національного характеру вилилися в законі про корінні народи України, де кримли, кримські татари були визнані корінним народом. Ну і нагадую, що той Славно, славнозвісний меджліс кримсько-татарського народу, який був е, е, основною метою якої було проголошення незалежності, про це чомусь хтось не говорить, і вся діяльність меджлісу кримсько-татарського народу була направлена на розкол серед українського народу, і як кінцевою метою вони ставили собі проголошення незалежності. Потім ці всі меджлісовські керівництво все переїхало в Київ, веде розкольницьку політику і надалі, просто ніхто не слідкує за їхніми висловами, ніхто не слідкує. І таким чином на сьогоднішній день ми втратили завдяки політиці держави Україна, завдяки політикам держави Україна, їхню вину ніхто не знімає і ніколи не зніме близько двадцять відсотків території. Ну і е, для того, щоб не бути сьогодні мобілізованим, е, у нас е, уряд і керівництво придумали собі кошерний бізнес, е, е, запровадили різного роду броні, привілеї, е, догляди за людьми, при тому, що стаття в Конституції написана про захист вітчизни. На моє глибоке переконання, потрібно було оголосити вітчизняну, хоча вітчизняну відсіч агресору і мобілізувати без всяких там броні і так далі. Яскравим прикладом тої броні, яку кришує Офіс президента України і, мабуть, що і сам президент частково в долі десь там, це є те, який антикорупціонер відомий Шабунін, від якого пішло слово шабунізм, тобто явно брехлива істота, яка краде там знання чужі і видає їх за свої. Доказів крадіжки там є, це перший його вчинок, який він зробив, це за, викрав з служби, з Верховної Ради України інформаційну довідку Служби безпеки України про корупцію в сфері медицини Міністерства оборони України. Це відомий факт, і от таким яскравим прикладом є той шабунізм, який був приписаний до е, батальйону Т Р О, але насправді він сидів собі в кабаках, гуляв по павутині, е, знімався на телебаченні і так далі, хоча при тому отримував е, заробітну плату від держави України. Ну і на сьогоднішній день спроба держави Україна Припинити цю тотальну корупцію жодним чином поки що не увінчалася успіхом, оскільки окрім е, тиску підозрами в пав-, в павутині, на телебаченні і так далі, розпіареного, на сьогоднішній день реальних результатів ми не бачимо, оскільки згідно рішення е, Вищого антикорупційного суду є у нас такий спеціалізований чи спеціальний суд, який заборонений Конституцією України, в принципі, е, рішення його е, приблизно садять корупціонерів два з половиною відсотка. Що говорить про те, що е, там само е, в такій самій кількості впроваджувалася тотальна корупція. Тобто ті всі відбори там і так далі, великі заробітні плати не дають ніякого результату і жодним чином не оправдовують себе. І е, тепер, щоб е, на сьогоднішній день уникнути мобілізації, як люди говорять, не, не говорять уникнути, а відмазати, чи як там, я, в принципі, багато висловів чув, е, то потрібно мати гроші. Потрібно або е, бути державним чиновником, купити собі яку-небудь маленьку посаду, під яку підпадає бронь, або зробити собі якусь там групу інвалідності, чи кожні півроку давати грошей, щоб вас знову на півроку взяли і продовжили вам бронь. Таким чином, оті всі е, містечкові, оскільки ці бронювання передані, особливо об'єкти критичної інфраструктури, передані на місці областей, таким чином ми е, говоримо і бачимо те, що держава Україна е, передала всі важелі управління на місцевий рівень, обласний, а так вони зараз говорять, що це регіональний рівень, тобто партія регіонів і її регіони настільки впровадили життя, що у всіх державних великих управліннях застосовується слово регіональне або міжрегіональне, або ще якесь. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.